Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «У ритмі Харкова». У нас сьогодні в гостях неймовірна пані Ольга Толстая, харківська волонтерка і майстриня українських прикрас. Вітаємо! Дуже раді вас бачити у нас в гостях.
Добрий день.
Добрий. Слухай, фото твоїх традиційних прикрас, якими ти займаєшся, і реконструкцію українського вбрання, вони облетіли, напевно, весь український інтернет і, напевно, майже кожен їх вже бачив. Особливо твій Instagram. І саме через твій Instagram ми дізналися про ситуацію з викраденням контенту авторського і не просто викрадення, а викрадення росіянами. Розповіси, будь ласка, нам цю ситуацію, як вона розвивається, які наслідки.
Так, звичайно, ти права. Насправді, нещодавно, це було влітку, ми з моїми подругами і з нашою фотографинею Мариною Самойловою організували зйомку у Харкові, присвячену спробам відтворити традиції слобожанського весілля. Ми зібрали весь необхідний одяг, наскільки це було можливо. Звичайно, що це не точна історична реконструкція. Ми намагалися власними зусиллями показати, кольоризувати сам формат весілля, яке можна було зустріти на Харківщині. І, якщо точніше, то це традиція Балаклійського району Харківської області, який станом на зараз це деокупований район Харківщини. І це ще більше така символічна була подія. Нам дуже хотілося зберегти цю особливу традицію, показати, як виглядала наречена, як виглядав наречений, як виглядали батьки, як друзі і учасники інші весільного обряду також.
За описом, це неймовірний обсяг роботи. Це просто якесь божевілля. Ви неймовірні, ви дуже круті.
Насправді це було не дуже легко зробити, але ми не ставили за мету зробити прям точну історичну реконструкцію, тому що у нас немає доступу насправді до всіх можливих візуальних матеріалів, плюс одягу, але наскільки це було можливо, намагалися максимально достовірно це відтворити, хоча б задля світлин, які можна буде демонструвати людям, показувати, як це могло виглядати, як це може виглядати зараз. І ми зібралися, це було в Харкові, створили ці світлини, мабуть, Годин 6, ми 7 десь витратили лише на саму зйомку, на підготовку до неї, на весь одяг. Знову ж таки, повторюсь, це не історична реконструкція, але попри це ми намагалися зробити це максимально, наскільки це можливо в наших силах, достовірно, тому це зайняло доволі тривалий час. Після зйомки ми були на таких радісних емоціях, тому що насправді зібратись на таку зйомку, обрати такий день, щоб змогла вся наша команда зібратися саме у цьому місті, у цей час, зібрати одяг, який неможливо було б зібрати, якби не зусилля Катерини Гойденко, Катерини Курдіновської і нашої фотографині Марини Самойлової, і всіх-всіх-всіх, хто долучився. І після цього, коли вже були готові світлини, коли ми вже змонтували якісь відео, почали публікувати це в мережі, раптово мені приходить запит у Instagram від моєї підписниці, що добрий день, ось я зайшла в Pinterest, а тут, здається, ваша світлина, і вона підписана як російське традиційне весілля на Слобожанщині.
О, а вже ж до того були ситуації з неправдивою інформацією на Пінтересті.
Так, це не вперше. Так, я насправді можу навіть з впевненістю сказати, що це робить одна й та сама людина, тобто це не якась компанія людей, це не організація, це одна людина. Цій людині, здається, зараз 18 років. І це, знаєте, така дуже показова ситуація, яка мене й вмотивувала написати пост, тому що ця людина, котра взяла наші світлини і видала їх за російське традиційне весілля, вона мало того, що станом на публікацію цих неправдивих світлин була неповнолітня, це дуже показова ситуація в тому плані, що дуже часто можна зустріти думку, люди кажуть, не можна узагальнювати, не всі росіяни погані, і не можна казати, що там цивільне населення, воно погане. Насправді ми бачимо, що таке росіяни не лише безпосередньо військові і ті, хто причетний до воєнних злочинів, а і діти, котрі в школах впитують в себе всю ту пропаганду, інформацію, яку їм вкладає Росія. І потім на таких почуттях ненависті до українців вони роблять ось це. Тобто це не те, що з впевненістю можна сказати, що вона не знала. Знаєте, можна там подумати, ой, а може вона просто цікавиться традиціями і сплутала. Ні, це систематичний процес, коли вона заходить на сторінки українських блогерів, фотографинь, бере їхні світлини і видає їх за російські, підписуючи, що це російське традиційне там весілля, чи так само це не перша зйомка, яку вона вкрала. У нас ще була зйомка жнива, яку ми теж зробили у Харкові, і теж там було написано жниво, жатва в Росії. На жаль, теж те саме було зроблено.
Оу.
І мало того, може це звучить не дуже вражаюче, але найбільше мене вразило те, що весь цей альбом, який вона завантажила в Пінтересті світлини з підписом «Російське традиційне вбрання», вона в описі написала, якщо ви, там було англійською мовою, до речі, тобто людина націлилася на іноземців, і нам було написано, якщо ви побачите ці світлини в мережі з підписом, що це українське, не вірте, ці світлини належать Росії і народу Росії. Тобто, мало того, що вона знає, що вона спеціально взяла їх і видала за російське, вона і підписала це так, що не вірте, якщо ви десь побачите, що це українське, насправді ці світлини належать народу Росії. І що дивовижно, що вона це робить в таких масштабах вдруге. Перший раз це було півтора року десь назад, коли ми зробили зйомку на Івана Купала. І що запам'яталося, що це був той день, коли російський КАБ прилетів біля супермаркету, і саме тоді була там, в місті влучання. І взагалі я була впевнена, що це все, що зараз ця ракета долетить. Це не ракета, а авіабомба долетить, і якщо не вб'є ракетою, то вб'є уламками. Але, на щастя, залишились живі, і все ж таки в той день ми вирішили не відміняти цей наш запланований захід. Зібралися, зробили зйомку, максимально підготувалися, наскільки це було можливо, після того, що всі були просто шоковані, тому що в той день все ж таки загинула одна людина, здається, вона виходила з тролейбуса і все. От, ми все ж тоді таки зібралися, зробили цю зйомку, попри те, що пережили такий страшний день. І цю зйомку ця ж дівчина видала за російське святкування Івана Купала. І в цю зйомку вона теж була на наступний день після масштабного обстрілу Харкова. І знову вона ось так от бере. І ти заходиш з таким почуттям, що тебе росіяни вчора твоє місто руйнували, знищували і намагалися вбити якомога більше людей, а ти на наступний день заходиш і бачиш своє обличчя, під яким стоїть російський прапорець і написано «російське традиційне весілля» чи «російське традиційне жнива». Це насправді просто, просто жахливо. Жахливо усвідомлювати, що це покоління вже нове, молоде, дівчина молода, 17-18 років, вона уже живе з повною ненавистю, беззмістовною, безпричинною до українців, і її покоління буде готове через 5, 10, можливо, навіть раніше років продовжувати війну, продовжувати терор українців і знищення українців у всіх сферах, у яких це можливо, чи фізично, чи так, як це робить вона, наприклад, поширюючи російську пропаганду. І дуже прикро, що, на жаль, дуже важко вплинути на це, тому що захистити авторське право в глобальних таких міжнародних платформах дуже важко. І дуже важко написати скаргу, яку переглянули і сказали, що так, ми погоджуємося, що цю світлину вас вкрали і видали за свою. І ми дуже довго боролися з тим, щоб ці світлини видалили.
А чи є якась стратегія, до якої ви звертаєтеся, якщо така ситуація стається? Бо, наприклад, я дивилася TikTok, це було, здається, минула річ, майже під Різдво, і ми готуємо з друзями вертеп, ми готуємо колядки, ми готуємо інші сценарії. Я бачу, мені залетіло з російської стрічки українські колядки посреди Москви. І ти такий: оу, ні, зачекайте, такого не може бути. І там внизу був опис, що традиційні українські колядки в такому ж традиційному російському контексті. Тобто вони не кажуть, що це не українське, вони підкреслюють те, що це частина російського контексту. Що я можу як користувачка інтернету зробити в такій ситуації? Що порадиш?
Як ми це зробили? Ми створили допис, де написали, розписали всю цю ситуацію, як вона вкрала світлини, видала за російські і всю-всю додаткову інформацію. Також зробили такий самий допис, але англійською мовою на іноземну аудиторію. Я вже робила колись такий допис про неї, і теж тоді вдалося видалити її сторінку в Пінтересті, але ненадовго, тому що вона створила її ще одну. І це проблема, тому що в соціальних мережах ти ж реєструєшся не за паспортом чи за навіть не за номером телефона зазвичай. Ти можеш просто вказати пошту свою і зареєструватися новим користувачем. А пошту можна створити вільно, не підв'язуючи до номеру телефону чи якихось паспортних даних. Тому ти можеш хоч по пошті в день створювати і створювати нові акаунти, на них вигружати ці світлини, які потім все одно цей акаунт заблокують, ти відкриваєш новий. Тому це така безперервна, насправді, боротьба. Ми, повертаючись до допису, ми його зробили, він поширився серед людей, люди почали надсилати скарги на цей допис, на всі ці світлини, жаліючись на авторське право, на спам, на неправдиву інформацію. Але, на жаль, поки автор світлин не подасть скаргу у соціальну мережу і не заповнить так довгу скаргу, це займає хвилин 5-10 на кожну світлину, а вона їх вивантажила штук 50. І тобто має фотографиня від свого імені зайти і на всі ці 50 фотографій заповнити скаргу, вказати перше джерело світлини, свої права на цю світлину. І тільки тоді, і знову ж це не одразу, десь це зайняло тижні два, не менше, поки платформа розглянула скаргу і поки її погодила. Це в Пінтересті.
І це апеляція буквально тільки до авторського права. Тобто, якщо звинувачувати автора посту в неправдивій інформації, то, скоріш за все, реакції буде ще менше.
Так, реакції майже не буде, як ми це помітили. І лише от в Тіктоці, наприклад, навіть за авторське право жодне відео не видалили. При тому, що вона не лише бере світлини, вона навіть відео завантажує з сторінки фотографині, відеороботи, де якісь авторські світлини людини, котра замовила зйомку. Вона бере, вивантажує це відео в TikTok і підписує, що це російська красуня. І це відео TikTok не видаляє, попри те, що заповнена скарга на авторське право, все одно. Ну, ми розуміємо, звідки коріння TikTok, хто власник TikTok, і що йому дещо не в його інтересах видаляти такий контент і розбиратися, хто прав, а хто винен.
Який жах.
Але все ж таки масовий розголос справді дієвий, як мінімум тому, що можна, якщо так, в принципі, розібратися, то не можна сказати, що пересічний глядач цих світлин може точно відрізнити, кому вони належать. Тому що не буде людина кожну світлину, яку вона бачить, завантажувати в Google Фото, через об'єктив переглядати перше джерело. Вона подивиться, побачить російське традиційне весілля і піде далі. І в неї це відкладеться в голові. Це не лише про українців чи росіян, а це про мешканців інших країн, які так взагалі поза контекстом, вони не розуміють, хто, що, як. А так як Росія потужно вкладається в пропаганду за кордоном, так тим паче дуже важко відрізнити це. І дуже прикро, що ти вкладаєш душу, вкладаєш сили, щоб поширювати українську культуру, а людина бере і цю культуру видає за російську, додаючи її в скарбничку великої руської культури. Але насправді масовий розголос дійсно допомагає і дійсно вдається потрохи-потроху видаляти. І завдяки масовим скаргам нам вдалося видалити її сторінку у Pinterest. Але, до речі, що стосовно цих крадіжок, навіть старовинні світлини з моєї сторінки, які у мене є на руках, вони в моїй колекції зберігаються, котрі я вивантажую на свою сторінку для того, щоб оцифровувати свою колекцію, яку я маю, і щоб люди могли нею користуватися, переважно українці, котрим цікаво, котрі можуть в своїх цілях використовувати в плані натхнення чи там якогось матеріалу для своїх дописів. І навіть мою світлину, де стоять дівчата у студії в вишитих сорочках, в спідницях, тобто видно, що це типове традиційне вбрання українське. Навіть цю світлину вона завантажила до себе на сторінку, у неї є свій Telegram-канал, вона туди теж це вивантажує, і підписала, що це якась там Оренбурзька губернія, якесь то там видумане село, такі-то роки. Тобто абсолютно змінюючи походження цієї світлини, а пересічна людина, знову ж таки, вона не може відрізнити точно, кому належить ця світлина і хто на ній зображений, тому що тільки лише по вишитому одягу ідентифікувати перше джерело неможливо, тому що вишитий одяг, він був не лише у українців і у інших народів, в тому числі у росіян. Тому людина, яка це побачить, вона точно не буде гуглити, хто ж там, звідки ж там ця фотографія, а просто побачить ось це, в її уяві відкладеться, що українське і російське традиційне вбрання, воно подібне, а значить, це один народ. І так це насправді і працює.
На жаль, наслідки швидкого споживання контенту, особливо в світі, де дуже багато всього згенерованого штучним інтелектом, це прям дуже шкода. По твоєму ставленню до цієї ситуації, в цілому, по твоїм роботам прослідковується дуже така стала тяглість до повернення своєї спадщини, свого спадку. Хто тебе надихнув на це? Тому що твоя позиція зараз є не суперпопулярною серед людей, тобто не вся молодь розділяє твої погляди, сучасна українська. Звідки нам брати таких натхненних людей?
Насправді, у мене це сталося якось природньо, тому що це не можна сказати, що я в 22-му році прокинулася і вирішила, буду робити традиційні прикраси і цікавитися українським традиційним вбранням. Насправді, мені дуже пощастило, що я народилася в родині, яка дуже бережно ставиться до своїх пращурів, до роду, до спадщини. У мене, на щастя, залишилося дуже багато спогадів. Я створила в свій час родинне дерево, продовжую його поповнювати і досліджувати свій родовід. Завдяки моїй бабусі Соні вдалося дуже багато чого записати цінного з приводу моєї родини і моїх пращурів. І ця цікавість, вона була завжди, тому що я в цьому росла, я в цьому формувалася, я це чула від мами, від бабусі. І для мене це не було як щось таке дивне чи те, чого треба соромитися, а навпаки, попри те, що, наприклад, я росла, звичайно, була у якомусь дитячому колективі, в школі, в садочку, все одно, попри те, що не те, щоб було дуже це популярно, і не те, щоб це дуже підтримувалося однолітками і розумілося, але все одно для мене не було думки, що це щось постидне чи нецікаве. І так само просто з часом я почала більше і більше цікавитися, звичайно, в 22-му році, коли з'явилася величезна кількість інформації і інформації про те, де знайти додаткову інформацію, всякі ресурси, джерела, вдалося знайти таку нову стежку, чим можна поглиблено цікавитись, що мені особисто подобається. Так як у мене була ця можливість в 22-му, в 23-му році і станом на зараз мати доступ до великого пласту інформації і дізнаватися, дізнаватися більше. І згодом вже я зрозуміла, що дуже важливо зараз робити, що в моїх силах зробити, як простої пересічної людини, у якої є якась сторінка в Instagram з якоюсь кількістю невеличкої аудиторії. Я зрозуміла, що дуже важливо для молоді, в першу чергу, створювати свій україномовний і на тему української культури простір, якого, на жаль, дуже бракує саме для молоді в Харкові. Тому що я пам'ятаю, в свій час ти, якщо цікавишся, якщо ти там навіть одягаєш якийсь вишитий одяг, чи просто говориш українською мовою, це вже викликало у людей дуже багато запитань, тому що а звідки ти приїхала, а чому так, а не інакше. На жаль, були запитання, особливо у дітей. Діти це чули від батьків, вони розуміли, що це нетипово, і тому треба обов'язково дізнатися, чому так. І я себе відчувала певною меншістю, але у мене були сили протистояти більшості. У багатьох через там певні обставини чи просто спокійніший характер, не завжди є цей ресурс боротися з більшістю. Тому, на щастя, зараз є можливість створювати спільноти, де молодь буде відчувати себе більшістю, вона не буде соромитись, вона не буде думати, що ой, там будуть з мене сміятися, чи будуть казати, що в мене дивне якесь захоплення, і кому це може взагалі бути цікаво. І я зрозуміла, що зараз, як ніколи, час на те, щоб створювати оцей простір, наскільки це можливо. Хай це буде не для тисяч людей, хай це буде спочатку для якоїсь малої кількості людей. Це включно з тим, що навіть з тим, що ми створюємо якісь світлини, публікуємо їх, формуємо якусь надивленість, формуємо у людей оце відчуття естетичного задоволення, що у них розвінчується цей міф, що українці виглядали як якісь дивні люди в якихось в дивному одязі з горілочкою і салом, і ось ці от червоні атласні шаровари, пластикові віночки.
І обов'язково бабусі в віночках під час хору.
Насправді, так. І насправді вони, дивлячись на наші світлини, так, вони не супер історично достовірні, тому що, щоб створювати такі супердостовірні світлини, це має над цим працювати велика команда науковців. Ми не є науковцями, ми робимо те, що ось в наших є силах для такої надивленості у людей. І крім цього, і майстер-класи, на які приходить молодь, і певні заходи на тему українського традиційного вбрання і етностилізації і для молоді, і для дітей, що дуже важливо, для дітей в школах, тому що саме в цей період у дітей закладається певне розуміння, де, як, в якому контексті вони живуть, і певний світогляд. Тому дуже важливо не лише щось робити і транслювати на своїй сторінці, а ще й створювати, якщо є така можливість, ось цю спільноту.
І мені дуже пощастило, що в Харкові мені вдалося бути в оточенні таких самих зацікавлених в українських традиціях, культурі дівчатах, які кожна займається своєю якоюсь цікавою справою. Хтось, наприклад, колекціонує давній одяг, хтось цікавиться фольклором, збирає його, їздить у експедиції. Хтось з нас, наприклад, створює прикраси, хтось створює одяг, аксесуари, ті самі кишені традиційні. Тобто кожна займається чимось і може поділитися з цією інформацією з нами, і ми, маючи отаку нашу компанію подружок у Харкові, можемо робити не лише зйомки, а і заходи якісь, які будуть не лише для нашої компанії дівчат, а і буде для інших людей, охочих долучитися, охочих прийти і взяти участь у такому. І насправді це чудово, що зараз є така можливість, попри те, що постійно Харків обстрілюється, попри те, що важко, страшно, але це дуже добре, що вдається не лише тихенько там вдома щось знімати, якісь відео, робити фото, а і збирати цілі спільноти, наскільки це можливо. І дуже хочеться, щоб таке було не лише в Харкові, а й в інших містах.
Дякую велике. Я думаю, що твоя сьогоднішня розповідь дуже багатьох наших слухачів надихнула, які з тобою ще не були знайомі, або тих, хто з тобою теж вже знайомий, на підтримку української культурної спільноти. Підтримуйте спільноту, спільнота підтримує вас. Дуже рада була тебе бачити і чути, хоч і на відстані, хоч і з відключеннями світла. До нових зустрічей, гарного вечора.